Так, ну на сьогоднішньому уроці ми ставали вже відкриті обійми. Тих відкритих обійм, що ми робили? Ходили по, пере, по
Паралельно системі.
паралельній системі і переходили в перехресну систему. Переходили з кроку в сторону, партнер змінює вагу, партнерка нічого не міняє і крок вперед. Щоб вийти з неї, робили крок приставку, а, крок, приставка, далі. Щоб зайти в неї, знову крок, приставка, зайшли. І з цього ми робили хрест. З цього. Або крок в сторону, зміна ваги, заходимо в перехресну систему, крок, крок, не доходимо до своєї осі трішечки, запрошуємо партнерку, дійшли до осі і пішли далі. Все, дякую.
Дякуємо.